Довічне позбавлення волі. Таке покарання загрожує львівському експравоохоронцю. А все тому, що 19 липня цього року він намагався пограбувати пункт обміну валюти в одному із маркетів Рівного. Завадив 27-річному зловмиснику 42-річний рівнянин, за що останній і поплатився життям, отримавши вогнепальне поранення. Львів'янин тим часом спробував втекти на позашляховику, однак його затримали дубенські патрульні. Наразі чоловік перебуває під вартою.
Рівненською обласною прокуратурою до суду скеровано обвинувальний акт стосовно 27-річного львівського, нині вже колишнього спецпризначенця, якому інкримінують умисне вбивство з корисливих мотивів, розбій, вчинений в умовах воєнного стану, а також незаконне поводження зі зброєю, зберігання і перевезення наркотичних засобів, захоплення заручниці та незаконне заволодіння транспортним засобом. За даними слідства, 19 липня цього року чоловік вчинив розбійний напад на пункт обміну валюти в одному із маркетів Рівного, захопивши в заручниці продавчиню сусіднього магазину. Завадити злочину намагався 42-річний рівнянин. Тоді поліцейський кілька разів вистрілив у чоловіка зі зброї, на яку не мав дозволу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події, а нападник тим часом втік на позашляховику Toyota Land Cruiser. По дорозі він ще заїхав на АЗС, де заправив автомобіль, але не розрахувався за пальне. Пізніше це авто на стаціонарному посту поліції у селі Опарипси Дубенського району зупинили патрульні поліцейські. Під час огляду у правоохоронця виявили наркотики.